Знову всім привіт!
Нікому не знаю.
І привіт, Паша, привіт, Вова, привіт, Денис, привіт, Ярослав, Максим. Всіх вітаю. А, давайте з вами почнемо урок української мови. Продовжимо знайомитися із словами, назвами ознак. Для початку давайте з вами м, дамо відповідь на питання й- колір. Який банан?
Е, жовтий.
А на смак який?
Обычный.
Як це обичний?
Обычный.
Солоний, солодкий, кислий.
Солодкий, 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 солодкий.
Солодкий, так, добре. Який апельсин?
Солодкий.
А кислий буває?
Кисло солодкий, кисло солодкий.
Так, добре. А яка полуниця?
Вкусно.
<laughs> А на смак яка?
Нормально.
Ну, як це нормально?
Сладко, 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 сладко.
Солодка. Солодка буває трошки кисленька. Так, а це що?
Э, я... Бан... Не банан, точно не кавун.
Прочитай.
Ди... А, диня, солодка.
Правильно, диня солодка. Так.
Р- Лимон кислий. Бе.
Лимон який кислий. Груша яка?
Груша сладка.
Українською мовою.
Солоденька. <laughs>
Солодка.
Солоденька. Арбуз солоденький.
Українською мовою кавун.
Кавун солоденький.
Солодкий, так.
<laughs> Солоденький.
А калина?
Калина кисла. Кисла.
Кислувато й гіркувата вона.
Кисло сладко, кисло.
А яблучко?
Вкусно.
Ну, яке воно?
Очень вкусно. <laughs>
Ну, смачне, ну воно буває кисле, буває солодким. Так.
Бывает с водою.
Е, частіше вони такі солоденькі яблучка. Так, добре.
Мгм.
Тоді давайте з вами трошки попрацюємо. Запишемо з нового рядочка. Сьогодні у нас третє березня. І запишемо
Українська мова.
третє березня. Від попередньої роботи відступаємо одну клітиночку, ой, один рядочок вниз. На наступному записуємо сьогодні третє березня.
Я записую В.
третє березня, третій день весни. І прописуємо перший рядочок. Яка це буква?
Л.
Який Л? Перша буква це яка?
Л.
Е.
Е.
Е, а другий рядочок яка буква?
І, Ч, Я, Ч,
Ну, яка це буква?
Ч,
Є.
Е.
Є. Так, прописуємо два рядочки.
Все. Все.
Так.
С, Так, так.
Переходимо до нашої теми. Слова, які вказують на ознаку предмета, відповідають на питання який, яка, яке. Давай ще раз. Слова, що вказують на ознаку предмета, відповідають на які питання?
Я- Який, яка, я-
Яке?
яке?
Так, добре. Перейдемо з вами до підручника. Давайте перше. Що перше намальовано?
Е, Кофта, сумка, шарф, платочек для,
Є то стрічка і хустинка.
для платочек для носа.
Так. Кофта яка?
Жовта.
Жовта. Далі сумка яка?
Ч- ч- чорна.
Чорна, правильно. Стрічка яка?
Красна, красна.
А українською мовою?
Червона.
Червона. І остання хустинка яка?
М, й- Ра, как райдуга, блин.
Кольорова.
Кольорова.
Так, кольорова. Так, а ну скажіть, ті, хто нас дивляться, давайте ще раз, на яке питання відповідає слово жовта?
Жовта.
Яка жовта?
Жовта.
Поставимо питання до слова чорна.
Чорна сумка.
Питання яка, яке? Яке питання? Чорна
Сумка.
сумка. Яка?
Яка чорна.
Чорна. Так. Стрічка
Стрічка яка червона.
червона. Хустинка
Яка розоцвітна.
кольорова.
Кольорова розоцвітна.
Разноцвітна – це російською мовою, а ми спілкуємося українською. Кольорова. Так, давайте з вами знову, як ми робили на минулому уроці, послідкуємо за сніжинкою.
Кольорова.
Трошки розім'ємо наші оченята. Слідкуємо, слідкуємо за сніжинкою. Головою не крутимо, тільки очима. Так, добре. Як там оченята?
Очень хорошо, и танцевать можно.
Що-що?
Танцевать можно под эту музыку, и глаза нормально.
Ну, якщо ти нам на наступний раз придумаєш рухи під цю пісню, то я можу ще її поставити. Так, перейдемо далі.
Танец робота.
Так, що перед нами?
Море.
А море яке?
Салон.
А колір?
Синє. А що під водою?
Синє.
Пісок.
А листя яке?
Зелені. Зелені.
Листя зелене. А сонце яке?
Жовте.
Або воно золоте. Давайте з нового рядочка з великої букви запишемо сонце яке?
Жовте, не золоте. А!
Золоте. Сонце в дужечках яке? Знак питання, закрили дужечку, золоте.
Золоте.
І в кінці крапочка.
Поставив.
Так. Сонце яке? Золоте. Яке питання ставимо до слова золоте?
М, Золоте. Що це?
Яке?
Сонце золоте.
Так, підкреслюємо слово золоте хвилястою лінією.
Ну, як море. По хвилі.
Так, як хвилька. Підкреслюємо слово золоте хвилястою лінією.
Я море. Кіберубійця.
Так, наступне речення. Море яке?
Синя.
Синє. Так, записали з великої букви море. Відкрили дужечку. Яке? Знак питання, закрили дужечку.
Синє.
Синє.
Нормально так я пишу красиво тепер. <laughs>
Так, море яке? Синє.
Со, со скоростью переборщу. Ще. Море яке синє, значить синє.
Так, де, а, де тут слово назва ознаки?
Море Ні.
Ознака моря, яке слово?
Що
Та яке що?
то море?
Море, море.
Море синє.
А питання море яке? Синє.
Синє.
Підкреслили слово синє хвилястою лінією.
Море, точно море.
Синє. Так, і останнє у нас було листя.
Листя зелені.
Ні, листя, воно яке?
Зелене.
Зелене. Так, з великої букви пишемо листя яке?
Зелене.
Зелене. З великої букви записуємо листя, відкрили дужечку, яке?
Зелене.
Знак питання, закрили дужечку, зелене.
Бабушка стучит своим топором. Це.
Так, яке питання ставимо? Листя?
Що листя яке зелене.
Так, підкреслили слово зелене хвилястою лінією. Ой.
Я вже так і записався.
Підкреслили зелене хвилястою лінією.
Фокус.
Так, є таке, підкреслили.
Куда рука впала?
Так. А скажи мені ще, будь ласка.
Так.
Так, давай ще прочитаємо а, перший рядочок. Ану, прочитай.
С, ой. Си, ні, є, р,
Синій.
синій, рю, к, за, к.
Так.
Синій рюкзак.
Рюкзак.
Синій.
Питання яке буде? Рюкзак
Який? Синій.
який? Синій. Ану, давай друге речення.
Сі. Ре. Ре.
Ре.
Ре. Не. Бо.
Небо. Питання.
Яке? Синє.
Сіре.
Сіре.
Небо яке сіре.
О,
Так, ану давай ось це речення.
Жо. В. Та. Г. Ру. Ша.
Так, груша.
Яка? Г.
Жо.
Та.
Жовта, правильно, розумничка. Так, ось ми з вами відпрацювали слова, назви ознак за кольором і повторили ще й за смаком. Що ж, я дякую вам за увагу.
Капці.
Зараз урок завершений. Бажаю вам гарних вихідних, відпочинути і набратися сил.